Шановні депутати, 4 і п'яте проєкт за хорошою Оксану Миколаївну, першого заступника селищного з питання діяльності виконавчих органів ради. Четверте питання звучить так. Про затвердження акту приймання передачі автомобіля з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах днів Іванківської селищної ради. Важних заперечень запитань немає. Визначається за своїм. За 18 протягом отрималися голосували 0, відсутні 8. Зайнято. П'яте питання повітряний. Про затвердження акту приймання передачі автомобіля з балансу служби у справах дітей та сім'ї. Іванківської селищної ради за баланс Іванківської селищної ради. Прошу підтримати. вагін транспортер 61 комбі сіті. 2004 року на цю випадку. Якщо немає ніхто обов'язок на перечень, визначаємося за основу і За 18 проти ми утрималися, ми не голосували 0,28 рішення прийнято. Шосте питання поїздки денної про відрядження Іванківського селищного голови Тетяни Середенко до Хілецького воєводства Республіки Польща. Шановні колеги, пропонується підтримати проєкт рішення. Я вам вчора всім телефонувала і пояснила, з чим це пов'язано. А саме, демі... є зміна транспортного засобу. Транспортне забезпечення автомобіль марки Volkswagen, транспортер. Ну, шасі, індентифікаційні номер не, не читаю, але знак АІ-7253, вірної рік, рік випуску 2024 рік. Це решта без змін. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Заявляю конфлікти директора. З два голоса заявили і не голосили. Шановні депутати, будь ласка, визначають за основу і цілому. За 16 проти 0 утрималися. Ну, не голосували двоє відсутні вісім рішення прийнято. Всі питання, які виносились на сесію, опрацьовані. В залі залишаються всі депутати. У нас є ще три невеличкі оголошення, які ми з вами маємо. Проговорити, не три, трошки більше, мабуть, п'ять буде. Але зараз дозвольте 80-ту сесію оголосити закритою.